Дивіться, це наші кленики, це наші японські кленики, які з весни до середини літа були такі насичено черв... Бур... бордові більше, не червоні, бордові. Під кінець літа, там початок осені, вони змінили свої кольори на такий зелений, вигорівший, коричневий, такий облізлий, негарний колір. Так? Думаємо, все, капець, де наша краса цих японських кленів, де їхні ці насичені, яскраві, шикарні кольори? Ось вони, осінь. От, нарешті прийшов момент, коли з'явилось гарне сонечко, підігріло, підфарбувало, і вони почали сяяти своїми кольорами. Тобто червоний, там жовтіший, цей теж і темний бордовий є, і зелененький. Тут всередині, в цьому в шайні, тут взагалі просто він такий був е, досить темний лист в нього був, зеленкуватий є. А зараз він, дивіться, як зафарбувався. А сюди всередину, як заглянути, то він взагалі просто красунчик. Так що приглядайтеся до цих красенів. Е, в нас є різні від двох тисяч і, і, і до, до, до. Е, такий красунчик, от, е, розмір його бачите, так? То, звичайно, ще є контейнер, тобто він практично, як я е, ростом, це є три тисячі вісімсот сорок гривень. Оцей красень. Тобто він вже нарощений, вже рослина е, велика, досить, можна сказати, не малесенька, не, не дитинча, <laughs> а вже досить такий дорослий сформований кленчик. Тож приглядайтеся, тому що це дуже гарний кольоровий акцент у вашому саду.